Доброго ранку. Пишете, що я не каструю Пусіка. Нащо мені його каструвати? Він же ж мені дітей додому не приносить. Муська в мене стерилізована. А Пусіка то нащо? То хай переживають власники кицьок, стерилізувати чи ні. А в мене нехай гуляє. То ж життя ж. Це, звісно, жарт, дивіться. Я наразі от кажу, от ви пишете, там котенята вмирають голодною смертю, їх топлять. Дуже погано, що наразі люди стали такі жорсткі. От у нас в місті так немає, повиводили тих котів, позабивали ті підвали в домах, в будинках. Да? І зараз люди почали страждати від того, що полізли криси і миші. І давай кидати той яд. Той яд якась собака схватить. Ну це капець, я ж говорю, ви своїми стерилізаціями і кастраціями вже, ну, всі доводять до того, що скоро не буде цього естественного природного відбору, понімаєте? Ну, я противник тої стерилізації. Мусю я стерилізувала з причини того, що вона в мене плодовита кошка. Пусік – це син моєї Мусі. Я її стерилізувала, бо вона мені кожні півроку приносила по 8-9 котенят. А я котенят прилаштовувала також само, як моїх цуценят. Тобто в мене треба було просто пройти кастинг. Я підтримую зв'язок з усіма, хто взяв в мене котенят. Вони в дуже гарних руках. Але я ж кажу, має бути, як зараз от, да, лиси, вовки пішли на міста, пішли на села. Ну це не є нормальним, розумієте? Це є природа. Ну воно має так бути. Вони мають розмножатися, давайте отак от. Вони мають жити. Ну, чого я маю каструвати? Та й Пусіку хорошо, коротше. Ну. Пусік пішов, погуляв, оттягнувся і прийшов додому. Я проти того, щоб це унічтожили все живе, знаєте, бо так людям удобно. Я завжди підкармлюю, що цуценят, що котенят, мені все одно. Я йду в магазин, як бачу, що деяка приблуда бігає, то я йду в магазин, купляю і обов'язково я прикормлю. А то буває, їду на роботу з тормозком, десь встану, побачила, яку собаку викинула того тормозка, та і все. Кажу, спасибо, я сьогодні наїлася, та і все. А то, що топлять, то на їх совісті. Я жодне цуценя і жодне котеня не втопила. І жодного разу не прийшла мимо, коли бачила голодне цуценя або котеня. А далі то вже людська совість. У мене вона своя, у людей своя.